У секретарки питає колега з канцелярії. Оленко, чому Іван Петрович у твоїх листах шановний, а Андрій Іванович вельми шановний? У Андрія Івановича довше. Ювілей олігарха. Один із гостей вимовляє тост. Я піднімаю цей келих за ювіляра не тому, що він мільярдер. Ми теж люди не бідні. І не тому, що в нього шикарна яхта. Ми теж не в кориті плаваємо. І навіть не тому, що він глава 10 великих компаній. А хочу підняти цей келих за те, що він ще й отримує допомогу по безробіттю. Валентина Іванівна запитує Петрика. Петрику, ти твір «Моя улюблена передача» сам писав, чи тобі хтось допомагав? Так, мені тато допомагав. Так от, передай татові, що передачі можна не тільки отримувати, але ще й дивитися. Товариш старший лейтенант, лейтенант Дереглина для проходження служби прибув. І що, лейтенанте, вас, відмінника, прямо з училища привело до нашого дальнього гарнізону на цей підводний човен? Мені сказали під час розподілу, що, служачи на вашому човні, щороку отримуватимеш нове звання. Це точно. Я 4 роки тому прийшов на нього капітаном першого рангу. На борту літака нова стюардеса. Набравши висоту, командир каже другому пілоту: ти покеруй сам, а я сходжу прозондую. За годину повертається. Так, нічого, але моя дружина краще. Другий пілот теж йде до стюардеси і через годину повертається. Так, командира, ти маєш рацію, твоя дружина дійсно краща. Гуцул заходить в аптеку і голосно заявляє: «Мені пачку презервативів, будь ласка». Молоденька продавчиня почервоніла і шепоче: «Таке треба на вухо». Навіщо на вухо? Мені на кінець треба. Ранок. Кріпак мете двір у садибі, примовляючи: і так добре, і так добре. Пан п'є каву на веранді. Що ти там бурмочеш, дурню, що тобі добре? Так іть пан, ти мою дружину до себе кличеш, після рубль даєш. А паночка мене до собі кличе, після три дає. Так я й си думаю, що і так добре, і так добре. Одна подружня пара приходить до сексопатолога. Лікарю, скільки разів і в яких тільки позах ми не пробували, не можемо зачати дитину. Допоможіть. Я вже й не знаю, як вам допомогти, але є у Карпатах старець, хто до нього не звертався, всі вагітніли. Приїжджає подружжя до Карпат, знаходять старця, розповідають свою історію та просять допомогти. Старець окинув поглядом подружжя і, зітхнувши, каже: «Ех, я й сам не знаю, як вам допомогти, хлопці».
Петрик підходить до діда на пляжі і запитує: «Діду, скажи, а чому кажуть, що чоловіки плавають, а жінки купаються?» Все дуже просто, онучок, тому що у чоловіків плавки, а у жінок купальники. До черги у поліклініці підходить чоловік і каже: «Мені тільки спитати», і впевненим кроком прямує до кабінету лікаря. «За мною будете», – смикає його за рукав інший чоловік. «Це черга, хто хоче запитати, а черга по запису біля ліфту». Іде вовк лісом. Назустріч йому йде заєць без вух. «Косий, а де твої вуха?» «Та ось від армії вирішив закосити. Вуха обрізав, мене й комісували». «Ой, так мені теж повістка прийшла». «Ну, сірий, вуха у тебе маленьке, доведеться хвіст різати». Обрізали вовку хвіст. Ну, і його теж комісували. Сидять удвох, святкують відмаз від армії. Іде ведмідь, дивиться, вовк з зайцем горілку на галявині п'ють. «Йопто, хлопці, що з вами трапилося? Один ідіот без вух, другий затупок без хвоста». «Так ми, Міша, від армії закосили». «Опа, то мені теж повістку сьогодні вранці два віслюки вручили». Подивилися звірі на ведмедя та кажуть: «Ну, Міша, вуха у тебе маленькі, хвіст теж, прийдеться яйця різати». «Ви чого, ідіоти, чи зовсім з глузду з'їхали, які нафіг яйця?» «Ну, тоді, Міша, шуруй до армії». «Гаразд, я згоден, відсікайте, іроди». Відрізали ведмедю його шари. І вирушив він у військкомат на медкомісію. День його немає, другий нема. Пішли тоді звірі його шукати. Раптом бачать, а ведмідь на березі повісився і в лапі висновок медкомісії тримає. Вовк взяв папірець і читає: «Вроджена плоскостопість, непридатний». Одружилися Марічка і Петрик. У першу шлюбну ніч Марічка повільно роздягається перед своїм новоспеченим чоловіком. Схвильований Петрик аж труситься від збудження, як раптом дивиться і з жахом заткує. «Стривай, Марічко, а чому в тебе пупка немає?» «Та ти не парся, Петрику, він ще у гуртожитку на першому курсі стерся». Переповнений автобус. Звідкись із центру натовпу жіночий обурений голос. «Чоловіче, що ви робите?» Пауза. Той таки жіночий голос. «Що ви робите, чоловіче?» Пауза. Зацікавлений голос із заднього майданчика. «Мужик, не ятри душу, скажи, що робиш». Маршрутка. Нагло звідкилясь чути козяче бекання. Народ починає озиратися, звук лунає знову, потім іще раз. Нарешті одна дівка лізе до сумочки, добуває звідти мобільник і відповідає: «Так, зайчику».
Одного разу я залишив чайний пакетик у горнятку на декілька годин. Чай став настільки чорним, що почав штовхати наркоту. Молода дівчина прибуває до воріт раю і питає, можна мені увійти? Святий Петро у неї цікавиться, а ви не займана? Звичайно, трохи почервонівши, відповідає дівчина. Святий Петро кличе ангела-екзаменатора, який пропонує дівчині роздягнутися і лягти на сусідню хмарку. Після огляду ангел, трохи збентежений, каже: Петре, у дівчини 7 крихітних отворів у дівочій пліві. Це не так вже й важливо, каже святий Петро, вона може увійти. Дівчина проходить у ворота і бачить стіл, над яким прибито вивіску «Реєстрація». Ангел, що сидить за столом, питає, як ваше ім'я? Дівчина відповідає, Білосніжка. Лікарю, від чого помер ваш пацієнт? Від старості. Але ж він потрапив під автівку. Був би молодший, встиг би відбігти. Лікарю, пацієнт шостої палати почувається краще. Сьогодні вперше заговорив. А що він сказав? Що почувається жахливо. Сидять у раю чоловіки під деревом, на якому ростуть в'ялені лящі. Поруч розкинулася річка, в якій тече живе пиво. Чоловіки в кайфі потягують собі пивко та їдять рибку. Раптом із кущів вибігає ще чоловік, підлітає до компанії, вириває в одного кухоль пива, залпом його випиває і назад у кущі. Чоловіки здивовані. Ще не встигли схаменутися, як знову той самий чоловік вилітає з кущів, хапає у іншого кухоль з пивом, випиває залпом і мчить назад у кущі. Тут один із чоловіків кричить йому вслід: «Брате, ну ти якось негарно робиш, сядь, посиди з нами». «Хлопці, не можу, я ще поки що в реанімації». На питання, чому опалення дали на 10 днів пізніше, міністр енергетики заявив, що соромно не знати фізику і що вода при нагріванні розширюється і погано пролазить у труби. Підмітає в хаті невістка, голосно попукує і каже: «Січень». Підмітає далі і знову пукає зі звуком <laughs> «Лютий». І так до грудня доходить. Закінчивши підмітати, обертається і бачить свекра. «Ой, тату, а ви давно тут?» «З березня місяця, доню». Зустрічаються дві подруги. Обидві працюють стоматологами. Наталочка, як пройшла твоя перша шлюбна ніч? Чудово! Жодної нової дірки.
Якось Черчилль збирався на радіо для виступу перед народом. Замовив таксі, приїхав. Перед будинком радіо питає у таксиста, чи може той почекати його півгодини, щоб поїхати назад. Таксист, не впізнавши Черчилля, каже: «Вибачте, не можу, бо сьогодні виступає Черчилль, і я поспішаю додому, щоб послухати його промову». Це дуже сподобалося Черчиллю, і він оплачує проїзд набагато більше, ніж було домовлено. Таксист спершу дивиться на ці великі гроші, потім на самого Черчилля і каже: «Та пішов він до біса, я краще за вас зачекаю». Кум заграє зі своєю кумою. «Скажи, кумо, а що б ти подумала про мене, якби я послав тобі поцілунок рукою?» Подумала б, що ти ледар, який уникає справжнього діла. Рядовий Арестович, ваша спеціальність? Розвідник. В сенсі. Ну я це випивку шукав халявну. А що, товаришу майоре, а давайте за фахом його при штабі залишимо. Чотирирічний Петрик підходить до батька і каже: «Тату, я вирішив одружитися». Чудово, і на кому? На бабусі. Вона сказала, що любить мене, і я люблю її, і вона найкращий кухар у світі, і вона розповідає найкращі казки. Дуже мило, але у нас є невелика проблема. Яка, тату? Ну, вона моя мати, ти не можеш одружитися на моїй мамі. Чому ні? Ти ж одружився на моїй. Чоловік, лаштуючись у тривале відрядження, прощається з дружиною. Не можу залишати тебе без сексу на такий тривалий період, тому в секс-шопі купив тобі робота. Та як ти міг подумати? Та я ніколи й ні з ким тобі не зраджу, навіть із роботом. Ну, як знаєш. Але якщо колись передумаєш, просто гукни Льоліку до мене, і він усе зробить. І їде у відрядження. Минає 2 тижні. Жінці на очі раз по раз трапляється Льолік. Жінка міркує. Шкода, звісно, грошей, витрачених на Льоліка, може таки спробувати, однак дарма стоїть. І жінка зважується. Льоліку, до мене. Льолік вмикається. 8 годин шаленого безупинного сексу. Жінка вже знесилена, і тут постає проблема, вона не знає, як його вимкнути. Виснажена, вона підповзає до вікна, виглядає на двір і бачить там двірника Петровича, який мете двір. Жінка кричить: «Петровичу, є діло на пляшку, крикни Льоліку до мене». Петрович, не задумуючись: «Льоліку до мене». Минає 1,5 місяця. Чоловік вертається з відрядження. На дворі купи сміття, в домі вибиті шибки, людей на вулиці не видно. Раптом із поза рогу з'являється Петрович із гвинтівкою замість мітли, неголений, із червоними очима, штани на сраці подерті. Чоловік запитує: «Петровичу, а що тут сталося? Де всі?» Петрович пошепки: «Тихо ти, я не знаю, де всі, але Льолік десь поруч».
Приходить Степан на поле. Права рука в гіпсі, всі пальці переламані, бригадир і запитує. Степане, це неподобство, як ти косу триматимеш? Петровичу, я не винен. Вчора на весіллі у Остапа був. Танцюю з його нареченою, нічого не роблю. Тут Остап підбігає, як дасть їй чоботом проміж ніг. Кума, як ти назвеш свого коханця, якщо він усю зарплату витратить на квіти та шампанське? Романтик. А якщо це зробить твій чоловік? Придурок. Маруся приходить додому з роботи, на кухні сидить Петро і нервово палить цигарку. Любий, що трапилося? Марусю, наш папуга сьогодні заговорив. Ой, як цікаво, і що він сказав? Вдмухайте мене удвох, мріяла все життя.